Обстріляні житлові будинки та лінії електропередач. Що жителі Краснопілля розповідають про атаку російських військових сімнадцятого серпня? Ніс посмішки людям. У Сумах провели в останню путь воїна Дмитра Буйвола. Шостий «Hemp Fest» – семінар з коноплярства на Сумщині відвідали учасники з десяти областей України. Протягом четверга російські військові двадцять п'ять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано сто сорок шість вибухів. За інформацією обласної військової адміністрації, понад сімдесят вибухів зафіксували по території Краснопільської громади. Внаслідок артобстрілів пошкоджено приватний будинок, гараж, баню, сарай, два магазини, автомобіль та газопровід. У Білопільській громаді внаслідок обстрілу з мінометів та протитанкової пушки пошкоджено одне домогосподарство та лінію електропередач. Чотири постріли з гранатомету зафіксували по території Свеської громади. По території Великописарівської військові Р Ф вдарили з мінометів сімнадцять вибухів, а також нанесли два авіаудари. Зафіксовано дванадцять вибухів. З мінометів російські військові обстріляли Середино-Будську та Новослобідську громади. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
сімнадцятого серпня російська армія обстріляла зі своєї території Краснопільську громаду. У селищі Краснопілля руйнувань зазнали житлові будинки на кількох вулицях між центральною частиною і околицями. Обстріли російською армією тут відбуваються майже щодня і починаються приблизно об одинадцятій годині, розповіли місцеві жителі, яких ми зустріли.
одинадцята ранку починається, як ви тільки ось бачите, вона
Тому в такий час на вулицях малолюдно.
дуже страшно на даний момент. Побував на кладбищі, швидко йдеш додому, тому що кожна хвилина – це твоє життя.
Угу.
Почули перший взрив, і після першого взриву ми вже в погріб, а з погріба вже там таке чули. І дерева тут шевелились, там осколок знайшли. Вже потім після цього, вже потім побачили, що і хати немає. У нас і на машині там і лобове, воно трохи лупнуло.
В громаді зазнали пошкодження. Це приватні будинки, критична інфраструктура і засоби торгівлі.
Дмитро заснував в місті вуличне мистецтво, таке як фаєр-шоу, пантоміма, і потім він ще привіз до нас живих скульптур. Ну, сам познайомився з цим напрямком, розвивався і впроваджував в місті теж це.
Він виріс не тільки як чоловік, але виріс як людина, виріс як особистість творча. Я його запам'ятаю як найкраща статуя в місті Суми.
Деякі костюми, деякі перформанси, вони люди вражались, стояли просто з відкритими ртами, і це навіть не посмішки, це просто якесь мовчазне захоплення було.
Коли такі люди, світлі люди уходять, то наступає морок. Ті плани, які презентував Діма, вони могли змінити, змінити світ. Дуже шкода, серце рветься, скільки нереалізованого залишилось в Дімки.
Він хотів знести оцей забор, бо він каже, мій двір має бути відкритий. І він дивувався, каже, чому тут усі вікна, всі хати закриті забором. Я такого, каже, ніколи не бачив. Каже, я знесу першим, каже, добудую будинок і знесу одразу забор, щоб мій двір був відкритий для всіх цілодобово. Він цього хотів. Будь ласка, не забувайте його.
Він так мріяв, щоб його діти бігали тут. Він скільки в окрузі села ходив, він все спостерігав, він запрошував всіх на екскурсії. Він казав, я, такий, я знайшов такий райський куточок, де моя душа відпочиває, де я можу говорити навіть з Богом. Одного разу, це був той грьобаний двадцять другий рік, він пів дванадцятого ночі дзвонить мені, вітає з днем народження, бо каже, після Нового року вже, може, не позвоню. А внучка моя каже, ой, хто там дзвонить, бабушка? Я кажу, що та це дзвонить Дід Мороза, вона нема ніякого Діда Мороза. А він тоді мені каже, у вас є якийсь подарунок? Кажу, я, я через десять хвилин буду. Через десять хвилин він у нас у квартирі у формі Діда Мороза, і це було таке свято, і в цьому був весь Діма.
Продовжувати його справу, звісно, і не давати забувати людям, що була така людина, яка робила в місті фестиваль вуличних статуй, яка робила там Харитоненко фест. Це все треба продовжувати, так воно буде жити і буде вічна пам'ять йому.
Дмитро е, загинув від е, артобстрілу, е, коли він залишився на позиції і прикривав відхід своїх побратимів, чим і спас десятки життів військовослужбовців.
Перемогою стане, коли ми перестанемо втрачати людей, які цей світ розвивали, які цей світ робили кращим, сильнішим, які ділилися всім, чим їх всередині є. А зараз вони це не роблять. Зараз вони віддають найдорожче і про них потроху починають забувати. От оце буде перемога. Перемога настане в той момент, коли кожен воїн, який поклав своє життя і повернувся додому на щиті, не буде забутим.
Бізнесмен Анатолій Буряк родом із Кривого Рогу, але перед російським вторгненням в Україну проживав із сім'єю в Бучі. Початок повномасштабної війни чоловік зустрів вдома, почувши над головою звуки ворожої авіації.
Почув вибухи ночі ще в чотири часа, потім в шість, в чотири, начало п'ятого, в шість полетіли вертольоти, бачив бій. Я був буквально возле Антонова, там кілометр жив. Вже чув бій, як воно все почалося. Тобто я зібрав дітей, зібрав сім'ю і швидко виїхав, тому що розумів, що то вже, ну, буде повномасштабна війна.
Проте сам чоловік вирішив повертатися у рідний Кривий Ріг і долучитися до підрозділу територіальної оборони, якому раніше, за його словами, допомагав як волонтер.
Я їхав в поїзді один за всіми проводниками Львів, Кривий Ріг. Єдиний пасажир був туди. І так приїхав туди, і одразу пішов в часть, деяку я знав, і комбріга знав, Сіньковський, який на той момент возглавляв бригаду. І я пішов туди, записався і, і почав воювати.
За статуру із двома схожими на пензль гранатометами на плечах побратими дали йому позивний «Художник». Разом з ними чоловік пройшов довгий бойовий шлях, захищав рідне Криворіжжя, Херсонщину, Донбас, а нині прикриває небо Сумщини.
Після бойових дій на Донеччині нас, нашу бригаду перевезли, перекинули на Сумщину. Сьогодні ми тут виконуємо певні завдання по захисту неба. Дивимося за шахідами, дивимося за ракетами, прикриваємо місто. І наша певна задача як офіцерів, командирів – зберегти то, зберегти людей, націю зберегти.
Попри всю складність війни і всі втрати, Анатолій вірить у перемогу української зброї.
Ми по-любому переможемо їх. Ми не переможні сьогодні, не переможні зовсім. Ми ляжемо всі, але ми не дамо їм зайти сюди.
Андрій Крамченков, Суспільне новини, Суми.
У селищі Сад вшосте відбувся науково-практичний семінар «Hemp Fest». Захід зібрав науковців, аграріїв та виробників продукції, виготовленої з ненаркотичних конопель. Пані Тетяна каже, працює на одному з текстильних підприємств на Сумщині і конопляну сировину використовує в роботі.
Виготовляється десь близько двохсот різних видів. Ми самі відшиваємо текстиль, ми самі виробляємо шкарпетки і, наприклад, подушки. Сама тканина йде або льон, або коноплі, і всередині йде конопляний наповнювач.
Это відродження ґрунту. Крім того, это строительство домов, это натуральные волокна, это одежда, плюс еще Учитывая очень высокую крепость волокна конопель, то это и бронежилет. Бронежилеты, сшитые из тканей конопли, конопель, они обладают средней проникаемостью, то есть то, что сегодня необходимо нашим ребятам на фронте. Это культура, которая сегодня может, во-первых, поглощать очень большое количество углекислого газа и очищать, очищать воздух.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, нині на території області працюють дві державні наукові установи, які займаються і селекцією, і насінництвом в коноплярстві. На Сумщині вирощують понад триста гектарів ненаркотичних конопель, розповів завідувач відділу селекції та насінництва Інституту сільського господарства Північного Сходу Віталій Кабанець.
В інституті збільшуємо потрошку посівні площі. Ми в двадцятому році зареєстрували свій перший сорт конопель під назвою «Софія». Це сорт універсального напрямку використання, тобто і зернову продукцію можна отримувати, і волокнисту. В області площі посіву в цьому році трошки більше трьохсот гектар.
За словами Віталія Кабанця, цьогоріч захід відвідали понад сотня учасників з десяти областей України. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Тубуси і скрині з-під боєприпасів, розписані охтирськими художниками, планують виставити на аукціоні в Нью-Йорку, а виручені гроші передати на потреби української армії. Один із майстрів, що розписував військову атрибутику, Сергій Степанов.
Тубуси привіз із нуля боєць-волонтер дев'яносто третьої бригади Іван Лозовий. Це місяць тому привіз, я його розписав. Ну, до того в мене ще був один тубус. Ну, він його не забрав. Ну, правда, з другої, не буду казати, хто привіз, ну, це немає стосунка цього, але я теж розписав його. Ну, так, фактично, два тубуса і велика скриня із-под реактивних снарядів. Все це така більш-менш цікава упаковка. Ну, розписав під тими підручними фарбами, темпера, акрил, олійні фарби, лак. Ну і, звичайно, своїми руками.
Художник розповідає, розпис виконав у типовому для себе архаїчному стилі, як йому порадив волонтер Іван Лозовий. Раніше, говорить майстер, вже виставляв роботи на продаж з благодійною метою у Києві і Харкові. Інша художниця, що долучилася до розпису, Марина Дрєєва.
Хотілося зробити свій такий невеличкий внесок.
Жінка восьмий рік працює у відділенні гемодіалізу Охтирської лікарні, а у вільний час пише картини.
Я працюю в Охтирській лікарні на посаді. Дуже хотілося зробити свій такий невеличкий внесок у перемогу. Дуже хотілося насправді щось таке патріотичне, щось таке, щоб вразило, щоб сподобалося, щось українське.
Розписану атрибутику забрав волонтер Іван Лозовий. З допомогою друзів, що проживають у Сполучених Штатах, він планує виставити її на продаж.
Найкращі роботи будуть відправлені в С Ш А на аукціон, якого проводить діаспорська організація Український конгресовий комітет Америки. Це дуже стара організація, їй сімдесят років. Вони мають статус благодійної організації в С Ш А, офіційно все. Вони будуть збирати ці гроші і по наказу комбрига дев'яносто третьої бригади, пана Паліси, будуть витрачати кошти на всі потреби бригади, військових наших у цій бригаді, і ці потреби, безумовно, величезні.
За словами Івана Лозового, аукціон планують провести до кінця жовтня в Українському інституті на п'ятій авеню. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Зі Світланою Макаєвою, заслуженою тренеркою України, головною тренеркою муніципального спортивного клубу «Сумчанка», національної збірної з хокею на траві, індор-хокею і тепер і хокею п'ять С, ми зустрілись на полі у парку «Казка». У той час тут проводили тренування юні хокеїстки, а тренували їх вихованки Світлани Миколаївни – Наталія Ткач, Олена Свістюр та Юліана Фадєєва.
Дуже приємно, коли твої вихованці вже е, вчора її призначили тренером до шістнадцяти, до речі. Дуже задоволена. Наталю Ткач призначили тренером до двадцяти одного року.
Нещодавно збірна України під керівництвом Світлани Макаєвої взяли участь у чемпіонаті Європи у другому дивізіоні. На ньому наша команда, сформована з вихованок Сумської хокейної школи, посіла четверте місце.
З огляду на результат це успіх, тому що з одинадцятого року ми могли, не могли потрапити до четвірки. На жаль, тому що дуже виріс рівень інших команд, дуже багато країн зробили великі кроки вперед, побудували інфраструктуру, дуже багато клубів, тому дуже важко боротися. Але з огляду на те, який ми мали стан на сьогоднішній день, наша збірна, то, звісно, дуже неприємно, тому що ви нам, мабуть, знаєте результати. Друге місце в групі ми зайняли тільки по різниці м'ячей. Один м'яч ми програли Чехії. І тому попали на більш сильну команду Францію. І вже в матчі з, за бронзу з Уельсом, яка була нам по силам, трохи не вистачило сил.
День двадцять четвертого лютого, говорить пані Світлана, залишив слід як у її житті, так і в житті команди.
Я навіть не могла подумати після двадцять четвертого лютого, що ми зможемо продовжити свою діяльність, коли ми виїхали. Два місяці перебували в Італії, потім два місяці в Німеччині, десь півтора місяці в Литві. То я не думала, що ми зможемо повернутися. Але дівчата прийшли і сказали, ні, ми хочемо тільки додому.
За півтора роки у команді «Сумчанка» змінився склад гравців, прийшли молоді гравчині.
Звичайно, їм не вистачає досвіду, але вони настільки завзяті, настільки люблять хокей, настільки віддані цьому спорту і своєму місту, що я думаю, що вони компенсують на якихось змаганнях саме це.
За півтори роки повномасштабної війни команда завоювала декілька медалів, але деякі з них для пані Світлани особливо цінні.
Медаль Чемпіонату Європи з індор-хокею в Німеччині стало для нас дуже важливо. І медаль в новому виді спорту хокей п'ять, де ми вперше приймали участь, не маючи ні досвіду, не маючи навіть жодного турніру, потрапили на чемпіонат світу. І на чемпіонаті світу четверте місце, коли ми трошки не дотягнули, також дуже хотілося нам медаль.
З пані Світланою ми зустрілись біля поля, де проходило тренування юних сумчанок. Тренерка говорить, у цих дівчат є майбутнє у збірній.
Я впевнена, що тут не одна збірниця. Сподіваюсь, що наші тренери будуть їх готувати, будуть продовжувати цю справу.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.